Всім добрий вечір. Прийшла на господарство закривати каченят і двір. Так, ще тут понасипала їсти. Сидять. О, дві качки. Дивіться, з'єднала качечок разом з каченятами. Думала спочатку, що каченяток <clears throat> просто віддам одній качці, а потім вирішила, що а нехай дві качки водять в одному вольєрі їх разом всіх. Хто кого захоче, той того буде гріти. І дивіться, вони помирилися. Вони і не билися, якщо чесно. І все, і вони разом тепер в одному вольєрі водять разом каченяток. Так, закрила. Закриваю їх, тому що ночі в нас холодні, ну його в баню. Так, водичку зараз заміню. Чистенько поставлю. Потрібно вже зробити поїлочки інші. А то ці поїлочки вже маловаті для них. Так, там курчатка сплять. І тут сплять вже. Воно, бачите, як сплять? Ой, що це вони тут пригали щось. О, так, воно, дивіться. А тут малі сплять. Воно, дивіться. На маму зверху наліпили і обліпили, і під мамою, і на мамі. <laughs> Ой, горобці є горобці. О, свірчки. Ці тут сплять. І ті під мамою, дивіться. Воно. Вже такі доросленькі, а мама все одно є мама. В будь-якому віці. Так, кролики. Що там? О, якраз, до речі, годує кролиця кроленя, дивіться. Легенько відкрию, щоб не налякати. Дивіться, як кролиця годує кроленят. Ще й вилизує їм попки. Дивіться. Вони так смішно п'ють, це капець просто. Ті ноги догори ногами. <laughs> Поперевертались догори ногами, тільки ноги торчать з-під кролиці, дивіться. Слухайте.
Кролиця навіть ще підлизує попки кроленяткам, ну, як кішка котенятам, так само і кролиця кроленятам. Дивіться. О, все, погодувала. Раз, два і все, дивіться. Ой, боже, насосалися. Насмокталися малі. І все, бачите, кролиця годує раз на добу. Дуже швидко, вони там пару хвилин буквально п'ють і все. Зараз я подивлюся, може ця годує. Ні, ця не годує. О, до речі, потрібно сінця накласти. Сіна нема в кролятниках. Поз'їдали вже сінце, то сінце потрібно накласти. Ой, впаде. Щоб не впало.
Їдять он вже. Сінце тягають. Так, сюди ще покладу. Кролик. Їжте, їжте сіно. Так, цим ще зараз тут розпихаю, а в цієї, здається, є, да, в цієї не треба їй. Кроличка. Кроличка, ти моя зайка. Вже, до речі, скоро потрібно провакцинувати кроленяток. Це їм ось післязавтра буде місяць, як вони навелися. А вакциную я зазвичай у 1,5 місяці. Потрібно завчасно придбати вакцину. Ось. Ну і проколоти. Да, зайка? Там 6, там 3, 9 виходить кроленяток. Ну, якщо все добре буде. Ось. Одна ж кроличка прохолостила. Ну, прохолостила вона чомусь не цей. Не навела. Чомусь вона не покрилася кроликом. Ось. Але хоч трошки є, бачите. Так, курочки вже лягли спадки. Да, всі вже лягли. А де індичка? А, ось індичка. Все. Закриваємо двері. І все, до речі, просвічувала вже, до речі, зараз ще. У цієї качки через пару днів вивод має бути. Ей, качка, а ну фокусуйся на тобі. І у цієї курочки, що я повторно підсадила, ой, яйцями від яйця нашої знайомої. У та, до речі, знайома, що привезла нам яйця і під ту качку, там пару штук буде, може, каченят від її яєць. Взяла я в неї яйця, дивіться, які великі. Її курей, бачите, дуже великі, крупні. Не змогла втримати, вже думала не виводити більше, або думала своїх залишити, ну, собі ще вивести від своїх курей. Але не втрималася, взяла яйця і підсипала ще раз цю квочку.
Ось, і сьогодні просвітила на четвертий день, то всі оплідні. Так що маємо надію, що може будуть курчатка. Ну, з крупних яєць може бути оплід високий, а вивод завжди слабший, ніж із яєць середнього розміру. До речі, такий факт цікавий. Це я вже перевіряла не один раз, і ця знайома також казала, каже, що яйця бери, але, каже, бери більше, тому що ой, вивод курчат у мене не дуже високий. А я так подумала, що, можливо, просто оплід поганий, бо в неї там тільки один півень крупний, такий гарний. Ось, і думала, що оплід поганий. А оказується, оплід он 100%, а вивод поганий може із-за того, що дійсно яйця дуже крупні і погано виводяться курчата. Вони тоді виходять жировиками, в них тоді виходить дуже великий пупок, дуже великий жовток, я так розумію. Ну, це якось генетично, не можу пояснити, тому що я не учена в цьому, ну, не знаю. Ось, але я так собі думаю, що по моєму досвіду, коли курча виводиться із крупного яйця, в нього завжди дуже великий живіт. Або коли воно не виводиться, воно завмирає в яйці. Якщо розбиваєш, то видно, що пупок зовсім не втягнувся і він такий жовтий. Мені здається, що це через це. Ось, з великих яєць поганий вивод. Ну, побачимо, не будемо казати наперед, що буде, то буде. Дуже сподобались просто мені її кури. Кури в неї такі рябі, зозулясті. Знаєте, як така порода є. Ой, Бельфельдер, здається, називається. Чи Бельнефельдер, якось так. Він такий рябенький. Такий перо таке складається із двох кольорів, біленького і такого темненького. Він виходить такий в крапинку. До речі, зараз я вам покажу. Є в мене курчата із іншого господарства, ті, що я виводила раніше. Водичку, до речі, каченятам потрібно поставити. З іншого господарства, і там є такі схожі курчата на той окрас, який в цієї знайомої. Ось отакі, бачите, ось такі вони в крапинку. Ну, він коли стане дорослішим, це, до речі, те, що ножка, а ні, це нормальний. Він коли стане дорослішим, то пігментація буде така ще більша, а це в цього ніжка зламана. Ось він такий, в крапинку. Мене бабця колись називала зозулясті кури. Ось. І я взяла в неї яйця і тепер надіюся на те, що Може, ще таких курчат собі розведу, чи курей. Та головне, щоб війна закінчилася, там буде видно. Ось. Ну і, але хотілося, тому що кури крупні, яйця в них такі крупні, гарні. Хотілося б якось влити щось у своє господарство. Так що такі от справи. Зараз водичку заміню, ну вже це без вас буде, напевне. Дякую всім за перегляд, всім тихої ночі, всім пока-пока.